Всім привіт! В цьому уроці нарешті ми почнемо з вами роботу над створенням нашого сайту, а саме написанням самого H T M L-коду. Значить, ми з вами зробимо сайдбар, крім блока Soft Skills. Цей блок вам залишиться як домашнє завдання. Крім того, з основного контенту ми зробимо ось цей блок з нашим іменем, також професією і описом, потім блок з проектами і більшість з блоку про робочий досвід, крім останнього місця роботи. Блок Education і останнє місце роботи вам також залишиться як домашнє завдання. Тож, давайте почнемо. Що нам треба зробити? По-перше, все з body в нашому H T M L-коді ми видалимо поки що, воно нам не потрібне. І я вам покажу, як швидше за все зробити текст. Почати треба з основних блоків, які ми будемо використовувати, а точніше з основних тегів. Значить, одним із основних тегів є div. Що таке div? Це тег, який ніде не відображається. Тобто ось ми, наприклад, написали div, так? Якщо ми оновимо сторінку, то тут нічого не буде, тому що div блок, він не відображається. Це просто як коробка. Цей тег використовується для того, щоб всередині нього вкладати інші теги. І таким чином ми можемо розуміти, який блок зараз зображений, і, ну, в принципі, виділити межі певного блоку. Наприклад, якщо дивитися дизайн, то ми можемо, наприклад, ось цей блок в div загорнути, так, ось ці теги в div загорнути, оці і тому подібне. Тобто діви можна вкладати один в інший, і якби нічого поганого в цього немає. А також можна в діви вкладати інші теги. От. Тобто сайт так і будується. Div – це коробка, яка вкладається і в яку вкладаються всі інші теги. Наприклад, ми з вами вкладемо весь наш сайт в div для того, щоб зробити йому, ось бачите, тут є рамка з тінню, щоб зробити йому тінь. Оце буде один div блок, так? Потім ми сайдбар виділимо в окремий блок, і основний контент теж в окремий блок. Потім в сайдбарі у нас буде div з контактами, div з Tech Skills, div Soft Skills і тому подібне. Тобто кожен із таких логічних блоків у нас буде лежати в окремому div контейнері. Давайте з цього і почнемо. Значить, перший div ми з вами зробили, це буде якби основна обгортка для сайту. Ось ця. Для того, щоб не розгубитися і розуміти, де які елементи лежать, є така штука, яка називається коментарі. Тобто це певні помітки в вашому коді, які теж ніяк не відображаються, але ви можете їх побачити в H T M L і таким чином зрозуміти, де починається блок, де блок закінчується.
Давайте ми вкажемо, що це у нас обгортка. Обгортка зазвичай називається wrapper. От це у нас ось такий коментар. Яким чином я зробив так швидко, що, бачите, з'явились ось такі штуки. Такими штуками помічається коментар. Ви робите command і потім slash, це виходить остання буква в правому ряду знизу, command slash, або ж Ctrl slash, якщо у вас Windows. Або ж можна просто написати руками, тобто отак, і закрити треба також коментар. Таким чином ви помічаєте блоки в коментарі, щоб зрозуміти, де у вас який div починається, де який div закінчується. Тому що якщо в нас буде тут тисяча дівів, то буде дуже важко зрозуміти, де що знаходиться. Окей, обгортку ми з вами помітили. Ідемо до наступного блоку. Це у нас буде основний контент, main content і sidebar. Значить, так же само ми пишемо main content. Ось так. Тут буде інший div. А як, яким чином я так швидко пишу о, блоки? Значить, я просто пишу div, так? І далі я можу нажати Tab або ж вибрати з цього списку. Якщо якимось чином, бачите, у вас не, не з'являється ось таке меню, яке було у мене, то ви просто зітріть останню літеру блоку, напишіть її ще раз, і у вас вилізе таке меню, яке було тільки що в мене. Ви можете на нього натиснути, і div або інший наш тег відкриється. Так, основний контент. Супер. В основному контенті у нас що є? Ось цей текст. Ми можемо його зразу скопіювати і потім розставити теги. Ми його копіюємо. Я тут натиснув контрол C або ж Command C, якщо у вас Mac. Ми скопіювали. І тепер будемо розставляти, де у нас що є. Перш ніж розставляти теги, нам треба розуміти, який контент найголовніший. Скоріше, тут найголовніший контент – це наше прізвище і ім'я. Так, тому ми його обгорнемо в тег спеціальний для заголовку, який називається ейч один. Ці теги ми розглядали з вами в попередньому відео. Якщо ми подивимось на Frontend Developer, то це скоріше вже наступне по важливості, наступне, ну так, наступний заголовок по важливості, тому це буде ейч два, але він не настільки важливий, як наше ім'я прізвище. От. І далі ейч три скоріше будуть у нас Work Experience і Projects, так як це окремі теж у нас заголовки. Немає якогось такого правила, який у нас заголовок має бути яким, який ейч один, який ейч два. Це вибирається все довільно, насправді. Тому ви самі маєте визначати, який контент основний, який не такий основний. Тому ми наше ім'я і по батькові поміщаємо в блок ейч один.
Обов'язково слідкуйте за тим, щоб теги у нас обов'язково закривались, бачите? І відкривались. Тобто, якщо у мене відкривається тег H один, то він має закритися теж як H один. Потім про Frontend Developer ми казали, що це H два. Копіюємо і вставляємо. І також у нас є опис, але я б сказав, що опис, ну, він зовсім скоріше не головний, тому ми його помістимо в такий тег, який називається P, скорочено paragraph, тобто параграф. P і теж відкриваємо. Копіюємо туди весь текст. Далі, що ще цікаве із шорткатів вам знадобиться? Шорткат – це комбінація клавіш, які ви можете використовувати. Ви можете користуватися табом, щоб подвинути блок праворуч, або Shift-Tab для того, щоб подвинути його ліворуч. Таким чином, ви можете переміщати вліво і вправо ваші блоки. Або ж, наприклад, ще одне з розширень, яке ми поставили, називається Prettier. Як ним можна користуватись? Значить, є теж комбінація клавіш. Ми почнемо з найпростішої, це Alt-Shift-P або Command-Shift-P. І тут ми вибираємо, бачите, Format Document, тобто форматувати документ. Або ж ми можемо скористуватися ось таким шорткатом, який тут намальований. В мене для Mac, у вас буде для Windows. Вибираємо Format Document і бачите, у нас автоматично весь документ поформатувався. І нам не потрібно нашими табами вибирати і ставити відступи, які необхідні. Супер, значить, main content у нас є. Давайте подивимося, що нам треба додати далі. Ми з вами говорили, що е, якщо у нас main content, це відповідно весь блок ось цей тільки, так, то всередині нього теж є ще блоки. Наприклад, це скоріше у нас блок About Me. Е, тобто ми цю інформацію ще в один div покладемо, а цей у нас блок Projects або My Projects, так? І ми теж його покладемо в окремий div, так, так же само, як і Work Experience. Тому ми додамо ще один div і напишемо коментар, що це About Me секція. Ви коментарі насправді можете по-своєму робити, це не обов'язково. Потім div, div ми обгортаємо оцей весь контент, який на дизайні, і потім ми можемо користуватися автоформатуванням. І воно само все розмістить так, щоб нам було зрозуміло. Супер. About Me блок у нас є. Давайте тепер далі скопіюємо, що у нас є. Далі у нас проекти. Ми копіюємо все звідси. Єдине, що треба буде зайве повидаляти, тому що там у нас є посилання.
Проекти скопіювали. Тепер що ми з вами зробимо? Підпишемо, що це у нас блок Projects або My Projects. Е, також додаємо, що це коментар у нас. І новий div, тому що всі логічні частини мають бути у нас в окремих блоках. Туди ми переміщуємо контент. Що нам далі з цього необхідно, а що треба викинути? Значить, нумерація у нас буде через окремий тег реалізована, тому саме нумерацію можна видалити. Projects у нас, як ми казали, заголовок, але їх у нас не так багато залишилось від H один до H два, тому скоріше по важливості цей заголовок у нас H три. H три і сюди копіюємо проекти. Далі у нас якраз іде список про тег, який я говорив. Значить, тут ми використаємо такий тег, який називається нумерований список, або ж ordered list. Починається він з O L. Це у нас ordered list. Далі кожен пункт ordered list у нас починається з тега li. Таких у нас тегів буде три. Так як три пункти, так? Що ми тут робимо? Ми б скопіювали насправді зразу сюди посилання, але посилання мають працювати. Тобто не просто я їх сюди маю скопіювати, а користувач, ваш потенційний клієнт, коли зайде на сайт, він е, має користуватись таким функціоналом, як перехід по посиланню. Тобто, якщо він натисне на посилання, то його має зразу перевести на той ваш проект, який там написаний. Тому ми якраз використаємо такий гарний тег, який називається A. Тег A – це тег для посилання. І контент, який ми хочемо, щоб був відображений, буде ось тут. А ссылка, по якій треба перейти, е, е, ну, коли користувач нажме на цю, на це посилання, то її треба е, скопіювати в атрибут, який називається href, або ж посилання. Отаким чином це буде виглядати. І далі нам треба цю ж саму процедуру зробити в наступних блоках li. Тобто A, href, і ми зразу копіюємо і в href, тобто посилання, по якому треба перейти, в A, там де текст. І далі ми робимо те ж саме для останнього нашого посилання. Зразу вирізаємо, копіюємо. Супер. Тепер використаємо автоформатування. О, якщо вам, наприклад, не подобається, як воно зробило так, то, ну, якийсь момент не подобається, то ви можете руками його перемістити на нову лінію. Наприклад, вам подобається, щоб були більші відступи, то можете це самі зробити руками. Давайте подивимось, що у нас вийшло на даний момент.
Ми переходимо в браузер, перед тим перевіряємо, щоб у нас тут крапочки не було, що документ не збережений. Переходимо в браузер, де відкритий, відкрита наша сторінка, і оновлюємо. І як бачимо, ось у нас є наші всі посилання. Якщо ми натиснемо на одне з них, то щось тут відкриється. Ну, тобто те посилання відповідне. Або ж інше. Поки що воно нам не потрібне. Як бачите, поки що стилів немає, тому що в цьому уроці ми робимо лише H T M L-код, а стилі будемо додавати вже в наступних уроках. Давайте повернемось тепер назад до дизайну, і ми бачимо, що тут у нас, крім просто посилань, є ще крапочки і мови програмування, так, які були використані. Тому ми переходимо назад, і нам треба ці мови програмування перемістити сюди ж до посилань. Значить, і, і там певна кількість крапочок. Крапочки будемо робити так на око, тобто у нас в дизайні вони вирівняні, так? Тобто, ну, починаються всі приблизно на одному рівні, так? Ну, скоріше на одному, але кількість крапочок різна, тому ми їх просто будемо підбирати власним шляхом проб і помилок. JavaScript у нас має бути ось тут, і React J S, Node.js, це фреймворки, у нас будуть ось тут. Супер, це у нас є. Давайте використаємо автоформатування. Так, як я і казав, бачите, воно ось такі великі відступи не прибирає, тому можете самі їх додавати або зменшувати, як вам подобається більше. Отак, супер. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Ми бачимо зразу, що там, де H T M L, треба більше крапочок додати. Ну, я думаю, що конкретно на відео я зараз не буду вирівнювати його, щоб воно було один в один. Я це зроблю трошки згодом, бо це досить просто, і тут просто треба багато додавати крапочок і багато оновлювати сторінку. Тому давайте уявимо, що всі ці блоки вистроєні так же, як і на дизайні. Ось так. Давайте тепер додати наступні штуки, такі як робочий досвід. Значить, зразу копіюємо його. Дивимось, де ми знаходимося. Це у нас My Projects. Якщо ми не знаємо, який div у нас закриває оцей блок, наприклад, то ми просто натискуємо на div, клікаємо сюди і бачимо, що нам підсвічує, де цей div закривається. Наприклад, ось тут, тому я прибрав відступ, щоб воно було мені зрозуміліше. І тут у нас буде Work Experience блок. Можете називати його по-іншому, як вам зрозуміло, це не настільки важливо. Тепер копіюємо з дизайну те, що ми виділили, а виділили ми ось цю частину. Крапочки, а саме пункти нам не потрібні, тому що ми теж використаємо подібний тег, як ми використали ось тут, тільки там був unordered list, точніше ordered list, нумерований список, а тут у нас не нумерований список, будемо U L використовувати. Значить, блок Work Experience у нас іде по важливості приблизно таким же, як і Projects. Так? На Projects ми використовували тег H три. Тому Work Experience у нас теж буде йти під тегом H три.
Копіюємо його сюди. І далі у нас ідуть робочі місця. Давайте подивимось. Я б насправді зробив би контейнер для кожного із цих робочих місць. Хоча, бачите, на дизайні воно не зовсім так виділяється, і у мене були б три однакові контейнери, там де, ну, на кожне робоче місце. Тому ми зробимо ще один тег, і тут написано Work, Company, або просто Company, так? Company one. Давайте просто напишемо, тому що Company, ясно, що вона для роботи скоріше. І зробимо ще один div. В цей div ми будемо вкладати, відповідно, всі наші пункти. Значить, робоче місце, це у нас наступний по важливості заголовок, скоріше це буде H чотири. І копіюємо. Далі, час нашої роботи. Ну, це насправді, на мою думку, не настільки важливо, тому можемо використати просто для цього тег P, тобто параграф. Взагалі, якщо ви не знаєте для певного тексту, який тег використати, і якщо це текст, то можете сміло додавати туди тег P та і все. От. Далі у нас іде, як я говорив, не нумерований список, тому використаємо тег U L. В скороченні це unordered list з англійської, а нумерований список, ми пам'ятаємо, що це O L, тобто ordered list. І кожен із пунктів ми обгорнемо в тег li. Ну, насправді ці теги можна було зразу скопіювати в необхідній кількості. До речі, в Emmet, це розширення, яке от нам дає цей автокомпліт, можна зробити таку прикольну штуку, як, ну, там є дуже-дуже багато різних скорочень, але якщо я напишу, наприклад, помножити на три, то мені, бачите, зразу скопіює три рази li. Тобто там є дуже багато подібних штук. Якщо ви про всі ці шорткати хочете дізнатися більше, то можете зайти на офіційний сайт Emmet і подивитися всі шорткати. Але базового функціоналу достатньо, тому що в базі він просто автокомплітить нам все, що потрібно. Тим часом ми додали всі наші е, обов'язки робочі. І от бачите, без форматування я не можу зрозуміти, де у мене закінчується цей div, де у мене взагалі що. Тому не забувайте форматувати документ, щоб, щоб вам було зрозуміло, що тут відбувається. Тепер, перед тим, як перевірити наш прогрес, давайте збережемо і оновимо сайт. Як бачите, тут додалось перше робоче місце. Ми додамо ще друге, ось це, а третє ви вже додасте дома ще з деякими блоками. Значить, Company one у нас ось. Ми будемо використовувати все те ж саме, тому можна продублювати Company one, так, або ж відтворити його руками, тут як вам більше подобається. Company два у нас буде. Далі закриваємо div. Тобто в даному випадку я просто скопіював коментар і, перше, і початок першого блоку, але можна було написати все це заново. Далі H чотири у нас з робочим місцем, або ж з компанією, як називається. От.
Ось так. До речі, теж по шорткатам, якщо ви хочете відмінити якусь зміну, то це контрол Z. А вперед, тобто повернути те, що ви повернули, контрол-shift-Z. Таким чином, у вас є історія, яка має досить багато степів, тобто дуже корисна. Далі у нас в P йде саме час роботи, скільки ми працювали. Далі нам список цей не потрібен, самі ці буліти, як вони називаються англійською. А ми просто використаємо тег U L і li. Якщо я вам в минулому разі показував, що я просто li помножити на три написав, то насправді Emmet дозволяє робити набагато глибші структури, і я можу сказати, що мені потрібен U L, всередині якого буде li, і е, саме li треба аж чотири штуки, так? Тому, ось бачите, Emmet Abbreviation мені показує, в що розвернеться ця абревіатура. І я можу просто натиснути Enter або ж вибрати ось це. Опа. І у нас так виходить, що те, що нам треба, те й з'явилось. Єдине, що в цьому робочому місці, в цьому компанії у нас лише три пункти обов'язків, тому один з них зайвий. Але давайте перевіримо з дизайном. Так, дійсно три. Окей, значить, останній видаляємо. Не забуваємо форматувати. Format document. Супер, нам все виставило. Тепер зберігаємо. І давайте перевіримо, як все це виглядає. Ще одне місце робоче у нас є. Саме час піти і зробити сайдбар. Сайдбар у нас виглядає ось так. Значить, перше ми визначаємо, який контейнер у нас батьківський, який сусідній. Сусідній контейнер у нас скоріше з основним контентом, тобто оцей. А батьківський контейнер — це у нас обгортка, на якій має бути тінь. Давайте так і перейдемо. Значить, ще прикольна штука, яку можна робити, це згортати частини. Company один можна згорнути, Company два і Work Experience теж. Ви можете насправді згорнути всі, ну, будь-який контейнер. Значить, ми говорили, що wrapper, тобто обгортка, у нас це батьківський контейнер, а main content – це сусідній контейнер. Можна було б сайдбар описати тегом div, але спеціально для сайдбарів є тег, який називається aside. Він працює так же само, як і div, тобто він відображатися без контенту не буде. Це теж тег контейнер, але от спеціально для сайдбару краще використати aside. Якщо ви використаєте div, помилки не буде, просто aside, якби воно, ну, краще. Це тег, який зроблений для сайдбару. Супер. Значить, давайте подивимось. На сайдбарі у нас є зображення, потім є контакти. Контакти можна покласти в окремий div, о, і tech скіли в окремий div, і soft скіли теж. О, зображення. Я вам рекомендую все-таки взяти ваше зображення і, ну, це ж ваше резюме, то необхідно, щоб там було ваше зображення. Але я візьму те тестове зображення, яке в мене є, ось воно, frame один P N G. Формат зображення можна будь-який. Головне впевнитися, що зображення у вас не важить пару мегабайт, бо буде просто довго вантажитись. Краще брати маленькі зображення, там по декілька сотень кілобайт, можливо.
Зазвичай зображення кладуться в окрему папку. Тому я вам запропоную зробити папку, яка буде називатися I M G. Папку ми робимо, ну, в папці нашого резюме, сайту резюме, так? І в цю папку I M G я копіюю своє зображення. Ось як воно в мене виглядає. Супер. Краще назву зображення робити без е, пробілів. Тобто тут ми просто поставимо frame і з маленької букви, щоб було простіше. Зараз розкажу, для чого це робиться. Значить, тепер, щоб вставити зображення, ми шукаємо наш тег aside сайдбаром, так? І далі використаємо спеціальний тег для зображень, він називається I M G. Як бачите, I M G у нас тег без другої частини, тобто він не закривається. Це насправді так, це один із одиничних тегів без е, частини, яка закривається, тобто його закривати не потрібно. У нас є два атрибути. Перше з них це S R C, де треба вказати шлях до зображення. І друге це alt, тобто альтернативний текст, який буде показаний, коли у користувача за якихось причин зображення не завантажиться. Тут ми вкажемо, наприклад, що це MyPhoto. Щоб коли у користувача проблеми з інтернетом, там не, не завантажило зображення, він розумів, що ось тут знаходиться фотографія моя, ну тобто ваша власна. В S R C нам треба вказати шлях до зображення. Починаємо вказувати конкретну папку і бачимо, що нам підсвічує або ж автокомплітить наш Visual Studio Code шлях до зображення. I M G папочка frame один P N G. Ще раз наголошую, що ви спочатку назвіть зображення латинськими буквами, бажано без пробілів і там великих букв. Тоді вам буде більша вірогідність, що зображення зразу додасться. Тепер ми оновимо сторінку, подивимося, як це виглядає. Ну, поки що ось так. Ще я вам рекомендую зробити таку штуку, як обмежити зараз ширину зображення. Ми її робимо конкретно для цього випадку, якщо у вас зображення буде дуже велике, щоб воно займало не, ну, не на всю сторінку було. Згодом, звісно, в C S S ми його поправимо в стилях, але давайте просто зразу напишемо, що тут ширина, тобто атрибут width, це триста пікселів. Супер. Таким чином, якщо ми зберігаємо і переходимо в браузер, то ми бачимо, що зображення займає не більше трьохсот пікселів по ширині. Супер. Наступний блок, який ми будемо копіювати, це блок з контактами. О, давайте його скопіюємо також. Значить, нам потрібно контакт, потім номер телефону і поштова адреса. Ми його виділяємо, копіюємо в блок aside з нашим сайдбаром. І ми можемо підписати, насправді ж, це ж у нас сайдбар, щоб не заплутатись. А потім ми можемо підписати, що це у нас контакти.
Далі, контакти ми кладемо в окремий div контейнер, про який ми казали раніше. Далі, заголовок Contacts у нас по важливості, ну, напевно, таке, як і Work Experience і Projects, тобто H три. Кладемо туди контакти. І далі у нас два пункти з контактами. Давайте подивимось. Значить, тут іде C і тут іде E. Можна, звісно, зробити його списком, але я б скоріше не робив списком, а просто у нас зробимо як два блока P, тобто параграф. Е, окей. Один блок P, другий блок P. Далі, що у нас тут є? В одному буде номер телефону, в другому буде пошта. Далі ми копіюємо, тут у нас C і E букви, ну, можна їх руками, звісно, написати, а не копіювати з дизайну. Це ми з вами зробили. І наступне, що було б ще добре зробити, це обгорнути телефон і пошту в посилання, в тег посилання, тобто можна буде на нього натиснути і перейти, або ж подзвонити, або ж зразу, щоб відкрився поштовий клієнт. Значить, тег А у нас, копіюємо всередину номер телефону, це текст, який буде відображатися. І далі, якщо б це було звичайне посилання, ми б його просто вставили і все. Але так як у нас телефон, треба дати браузеру зрозуміти, що перед нами телефон. І тому ми просто пишемо tel, двокрапка, і потім нам треба просто без пробілів вказати номер телефону. Супер. Тепер, що ми робимо з поштовою адресою? Насправді, так же само. Бачите, у мене тут тільки що Emmet не показався, але якщо я поставлю пробіл і напишу А знову, то у мене все покажеться. Далі я копіюю поштову адресу, або ж email. І тепер її треба скопіювати в href. Але тут уже у нас префікс mailto. Двокрапка і далі адресу. Супер, це в нас є. Зберігаємо. Давайте подивимось на нашу красу. І коли я клікну на телефон, то бачите, мені запропонує Skype call робити, а якщо на пошту, ну відкриється поштовий клієнт, але зможете попробувати це локально. Тобто воно запрацює. Далі. Контакти ми з вами зробили. Наступне, що ми зробимо, це тех-скіли. Софт-скіли вам залишаться додому. Тех-скіли у нас ідуть теж в окремому контейнері. Tech skills. Далі у нас div. О, тепер бачимо, у нас теж ненумерований список. Tech skills у нас в H три заголовку. І далі ми використовуємо U L tag. Давайте використаємо Emmet. Тут у нас скільки пунктів? три, сім пунктів. Тобто U L, заходимо всередину U L і кажемо, що нам li треба аж сім раз. І бачимо, якщо нам подобається те, що ось тут виникло в цьому, в tooltip, то ми просто його розвертаємо і копіюємо кожну з мов програмування чи технологій в відповідний li тег.
Супер, майже доробили. Так, тут треба не помилитися. Бачите, зайве скопіював. Ось так. Тепер ми використаємо автоформатор, щоб все, що ми зробили, воно виглядало якось гарно. Видалимо зайві відступи. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Звісно, сайдбар у нас зараз під контентом, але уже в наступному уроці або ж в наступних уроках ми це виправимо і розташуємо його так, як і вийшло, як і має у нас бути. Е, значить, сьогодні ми з вами на уроці зробили основний контент. Е, у нас все є, в принципі, тобто ось цей блок є, проекти є, наш досвід роботи, крім останньої компанії. Останню компанію і досвід, і education, тобто освіту, вам треба буде зробити вдома. Тобто ось цей блок вдома, ось цей блок вдома, і також блок Soft Skills теж зробити треба буде вдома. А ми з вами зробили Tech Skills, контакти і наше зображення. На цьому все. Побачимось в наступних відео.